Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача 253. Її створив латвійський шаховий композитор Йоганн Зеверс. Хід білих, білі мають зробити нічию. Знайдіть розв'язок. В білих є на туру більше і можна побити слона. Але чорні загрожують провести ферзя і цього пішака не зупинити. Наприклад, король G5, H1 ферзь. Тура і слон проти ферзя, але в чорних ще є два пішаки, чорні легко тут виграють. Перший правильний хід є 5. Якщо чорні б'ють пішака, тоді хід слон c6. Слон зупиняє пішака, і тепер на туру більше білі тут виграють. Чорний король він має захищати поле c6. Тому чорні грають король c5. Тоді є дуже гарний хід тура c4, жертва тури. Слон хоче походити на c6. Необхідно бити туру, слон c6. Слон зупинив пішака. Чорний слон під боєм, він втікає, слон f4. Атакований пішак, білим його можна не захищати. Білі мають перевести короля поближче до чорного пішака. Король g4, слон e5, король h3. Наприклад, король d4, король g2. І це нічия. За чорного пішака є, білим достатньо віддати слона в будь-який момент. І чорні не виграють. В чорних лишаються ось крайні прохідні пішаки, білий король він контролює поле h1, чорні не можуть витіснити білого короля з кутка. Відома теоретична нічия. Повертаємось на початок. Головний варіант: чорні грають король d5. Хід білих, подумайте. Якщо тепер жертвувати туру, щоб відволікти короля, це неправильно. Король б'є туру, слон c6, хід слон f4. Забрали слона з-під бою. Король g4, атакований слон, дуже важливий хід король e3. Захистили слона. Король h3, білий король загрожує зіграти на g2, король f2. І все, тепер виграють чорні. Білий король пасивний, він не встиг досягнути кутка. Пішак під боєм, можна зіграти ще e6, король g1. Далі чорні проводять ферзя. Чорні виграють так фігуру, в чорних на слона більше, чорні виграють. Тому правильний хід слон f7. Якщо король десь грає на вертикаль С, тоді хід тура c4. Король b5. Звичайно, тура не може ходити на першу горизонталь, є хід слон d5. Слон зупиняє пішака. Звичайно, слон перевантажений, він ще має захищати туру. Чорні можуть провести ферзя. Побили ферзя, чорні б'ють туру. Але чорний слон залишився незахищеним, білі його б'ють, білих на фігуру більше, білі тут виграють.
Головний варіант: чорні закриваються від шаху, грають Е6. Хід білих, подумайте. Чорні загрожують провести ферзя, і здається, що хороші шахи за білих закінчились. Тепер починається саме цікаве. Білі б'ють слон Е6. Чорні можуть побити слона, король Е6. І тепер хід тура G1. Білі загрожують зіграти тура H1, зупинити пішака. Якщо побити туру, провести ферзя, пат, нічия. Якщо провести туру, теж буде пат, нічия. Якщо провести слона, то це просто неправильний слон, слон не контролює поле перетворення. Чорні тут не виграють. Ще можна перетворити пішака в коня, король G5, далі король А6, чорні втрачають свого останнього пішака і буде нічия. Повернемося до головного варіанту. Чорні можуть поки не бити слона, чорні б'ють пішака, король Е5. Тоді хід слон d5. Слон, звичайно, зупиняє пішака. Чорні б'ють слона. І тепер білі ще можуть навіть помилитися. Якщо побити слона шахом, це груба помилка, король Е6, чорні проведуть ферзя і вже немає патової ідеї. Є правильний хід тура G1, і білі роблять нічию. Чорні б'ють туру, проводять ферзя, буде пат. Повернемося на початок, як це розв'язується. Перший хід Е5, відкриваємо велику діагональ для слона. Чорний король, він має контролювати поле С6, тому король d5. Слон F7 шах, Е6. Чорні закрилися, здається, що чорні вже виграють. Далі слон Е6, жертва слона. Король спочатку б'є пішака, слон d5, слон зупиняє чорного пішака, знову жертва слона, чорні нарешті б'ють слона, і тепер хід тура G1, жертва тури. Чорні б'ють туру, проводять ферзя і буде пат. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!